Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас субота, світла субота. От. Давно не знімала, так як захворіли. Спіймали такий вірус, що і до сих пір не можемо від нього очухатися. Температура трималася 4 дні, 38, от, не збивається, досить слабкість, сильний пресильний кашель, от, печія в горлі, в носі. От, тому горло стає таким бути осипшим, говорити досить складно. Ну і, відповідно, що нічого не записувала і не знімала. Зараз на четвертий день захворів мій синок, таке ж всі ті самі симптоми, горло і температура, яка не збивається. Ну і, ви знаєте, сльозотеча, яка з очей, це ж виражений признак того, що вірусне захворювання. Тому зараз на лікарняному перебуваю. Ось такий в мене в цьому році <laughs> виявився Великдень. Так, але навіть сьогодні і Паски святити теж не піду, тому що досить-досить погано себе почуваю. От, покажу, які ми купили в Маркет Опті. У нас пасочки продають. Пасхальний кекс 650-грамовий, от, 80 гривень. Є з різними смаками, є з шоколадом, є з апельсиною, є з цукатами, ну, є звичайна пасочка. Пофарбували теж яйця. От, покажу зараз у відео. Ну, сподіваюся, що трішки-трішки, можливо, хоч завтра вже буде краще. От, вже котрий день п'ю антибіотики, ну, поки що стан бажає бути кращим. Так, показую, що приготували. Приготували ми ось такі крашеночки, різнокольорові, ми їх пофарбували кольори. От, ну, доволі таки непогані, яскраві.
Так, а ось панетоне. Ось такий кекс. Він зветься пасхальний. Ну, не панетоне, ні, дівчата. Кекс пасхальний, 650-грамовий. От, 86 гривень коштує. Нам вистачить. Так, і приготували сьогодні рибку, підсмажили, це в мене карась. От, і був один линок. Досить-досить смачненький. Так, ну, а карась мав досить багато ікри, тому такі от блинчики, оладки з ікри приготували. Добавили сюди одне яєчко, посолили, поперчили, 3 ложки муки. І все це обсмажили. Так, ну це я вам показала лише трішки, що ми приготували. Приготували як поїсти, так і на завтра. Ну, на завтра це, якщо дасть Боже, так, силеньки, маємо окрошку приготувати. От. А, ще запікала я сало, дівчата, не показала, запікала сало у фольгі, нічого такого там немає. В спеціях черевинка. Маринувалася скільки? Ну, читай 4 дні десь. От, і у фольгі замотала і запекла. От, ось такий в нас сьогодні передсвятковий день. Пасочку ми не будемо йти святити, тому що немає кому йти. От, здоров'я не дозволяє, досить кепсько, велика така слабість. От, тому якось так. Вітаю вас із завтрашнім святом, святом Світлої Пасхи. Бажаю вам всім міцного-приміцного здоров'я, миру, добра, затишку, щоб все задумане ладилося та збувалося. Так, думаю, завтра, дасть Боже силеньки, і вийду <clears throat> теж із привітанням до вас завтра. Ну, на сьогодні буду завершувати, тому що ви чуєте, вже все захрипає і досить-досить тяжко говорити. Так що дякую за увагу, дякую, хто заходить, дякую, хто дивиться, підписується. До наступних зустрічей!